Соціальний центр реабілітації відкрили у Хмельницькому. Смертельна аварія на Кам'янеччині. Загинула літня жінка, четверо людей у лікарні. На Хмельниччині невідомі розстріляли гніздо лелек. Вітаємо, друзі! Продовжуємо нести свою інформаційну варту на Першому Подільському. Далі новини країни та нашого краю. У нас є 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Служба безпеки України провела спецоперацію в бухті Новоросійська. Надводний дрон пошкодив великий десантний корабель «Оленегорський горняк». Співрозмовники в Службі безпеки зазначають, що спецоперацію проводили разом з ВМС. На відео видно, як надводний дрон, насичений майже 500 кілограм тротилу, атакує ворожий корабель, де перебуває близько сотні чоловік екіпажу. В результаті атаки Оленегорський горняк отримав серйозну пробоїну і наразі не може виконувати свої бойові завдання. Тож усі заяви росіян про відбиту атаку – це фейк. Укрпошта випустила нову марку. Від сьогодні марку «Винищувачі зла» та лімітовану сувенірну терку, присвячені F-16, можна купити в інтернет-магазині Укрпошти. За словами очільника компанії Ігоря Смілянського, 16 гривень з кожної марки підуть на придбання дронів. Тематичні листівки, конверти та марки вже доступні в інтернет-магазині Укрпошти. Були ще й терки, але їх швидко розібрали. А в одній з міських гастрономій створили спеціальний коктейль під назвою «Пряний борщ. Винищувач зла». Також 16 гривень з кожного напою йдуть на Збройні сили України. Збудований з нуля та пристосований для людей, що потребують психологічної чи фізичної реабілітації та медичних послуг, соціальний центр відкрили вчора, 3 серпня, у Хмельницькому. Благодійна організація «Карітас Хмельницький», Український греко-католицький центр. Керівництво благодійної організації «Карітас Хмельницький» запевняє, що реалізація такого інфраструктурного проєкту створить умови дітям та молоді, людям похилого віку та особливо людям з інвалідністю найкращого рівня особистого, соціального функціонування та розвитку шляхом комплексного соціального обслуговування та реабілітації.
Смертельна аварія на Кам'янеччині. Загинула літня жінка, четверо людей в лікарні. Дев'ятилітній хлопчик, який був в автівці під час аварії, наразі перебуває в реанімації. Лікарі розцінюють його стан як важкий. Як повідомляють в прес-службі ДНС Хмельницької області, аварія сталася 3 серпня вранці. У селищі Нова Ушиця Кам'янець-Подільського району на дорозі зіткнувся легковик та вантажівка. В «Жигулях» перебувало п'ятеро пасажирів, водій з дружиною, 79-річна жінка, а також мама з сином. На місці аварії рятувальники дістали постраждалих з понівеченої автівки. На жаль, травми для літньої жінки стали несумісними з життям. Хлопчик, якому в цей день якраз виповнився 9 років, наразі перебуває в важкому стані у реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Всі інші пасажири легковика доставлені до медичного закладу з травмами різного ступеня тяжкості. Наразі правоохоронці встановлюють обставини, за яких виникла аварія. Днями в селі Новоселиця, що у Старокостянтинівській громаді, нелюди розстріляли гніздо родини лелек. Там перебували двоє дорослих птахів та двійко їхніх пташенят. Одному з лелек важко поранили, а нелюдів шукають правоохоронці. Про ситуацію повідомили у громадській організації «Екозахист Старокостянтинів». Зі слів жителів села, вулицею їхав гучно мотоцикл, де було чути чоловічий сміх, а потім також почули й постріли. Коли люди вийшли з будинків, то зрозуміли, по кому нелюди стріляли. На місце події викликали поліцію, ЗМІ та зоозахисну організацію. Правоохоронці опитують людей і шукають свідків даної події. Наразі це вся актуальна інформація на дану годину. Стали свідком події або бажаєте поділитися новиною з громадою, долучайтесь до телеграм-каналу Першого Подільського. Бережіть себе.